Вітаю! Мати активну позицію і висловлювати її, не зважаючи на те, на якій посаді ви працюєте, фахівчиною в селищній раді, депутаткою в громаді чи громадською діячкою, означає бути готовою відстоювати себе, якщо вас чи ваші ідеї не сприйматимуть. Деякі чоловіки та жінки можуть чинити спротив вашим діям та висловлюванням, або щодо вас можуть застосовувати сексизм. У цьому відео розберемося, що це таке, як він проявляється та як йому протидіяти. Сексизм – це будь-який акт, жести, візуальна репрезентація, сказані чи написані слова, практика чи поведінка, в основі яких думка, що особа чи група осіб гірші через свою стать. Такі дії виникають як у публічній, так і в приватній сфері, як онлайн, так і офлайн. У суспільстві сексизм може проявлятися у вигляді стереотипів, офіційно закріплених положень чи навіть ідеології. Що ж таке сексизм, з'ясували. Тепер я розповім про його види. Почнімо зі структурного. Такий сексизм проявляється через соціальні норми або поведінку, закріплені на рівні суспільства, гендерну нерівність. Наприклад, неодруженим та успішним у кар'єрі жінкам можуть дорікати, що вони кар'єристки і не думають про сім'ю, адже побутує суспільна думка, що пріоритетними для жінок є одруження та народження дітей. Натомість інституційний сексизм – це дискримінація на рівні соціальних інститутів. Наприклад, коли дівчата чи жінки проходять співбесіду на нове місце роботи, комісія може ставити запитання, які не стосуються їхнього рівня кваліфікації. Скажімо, запитувати про сімейний стан, кількість дітей, яких мають або планують жінки, і як вони поєднуватимуть роботу з вихованням дітей. Є ще індивідуальний сексизм. Це коли за вами на підставі статі можуть закріплювати виконання репродуктивних обов'язків і вважати це природним покликанням жінки. Це, наприклад, приготування їжі, прибирання, догляд за дітьми. І нарешті внутрішній сексизм. Це такий вид сексизму, коли людина поширює дискримінаційні установки до власної статі, приймаючи їх за істину. Об'єктами сексизму можуть стати як жінки, так і чоловіки. А одна з основних причин, чому сексизм досі побутує – гендерні стереотипи.
Наприклад, чоловіки можуть відчувати на собі прояви сексизму, коли кидають виклик традиційному сприйняттю маскулінності. Скажімо, беруть відпустку по догляду за дитиною або ж працюють вихователями в дитячих садочках. Водночас жінки часто зіштовхуються із сексизмом та мізогінією, коли виходять за межі суспільно схвалених традиційних жіночих ролей. Зокрема, стають лідерками, депутатками чи успішними підприємицями. На жаль, прояви сексизму щодо жінок досить поширені в Україні. Ось, наприклад, 59% опитаних політикинь та експерток, які взяли участь у дослідженні, вказали, що зазнавали сексизму. Сексизм – це, наприклад, недоречне згадування статі людини, її сексуальності або відтворення гендерних стереотипів. Скажімо, є стереотип про те, що жінкам добре вдається доглядати та виховувати дітей. Тому, коли вони стають депутатками, їм пропонують обрати гуманітарну комісію, а бюджетна та земельна комісії – прерогативи чоловіків. Сексистські уявлення про жінок, які транслюють медіа та реклама, ще більше закріплюють у людей стереотипне сприйняття жінки. Так, наприклад, сексуалізований образ жінок активно тиражується у сексистській рекламі. Оголену жінку досі зображують на тлі керамічної плитки чи будівельних сумішей. Ще часто просувають образ жінки, яка прислуговується чоловікові. Такі образи примітивізують роль жінок у сучасному суспільстві, обмежують їхні можливості для самореалізації. Бо він пов'язаний із насильством щодо жінок і дівчат. Сексизм підтримує та посилює гендерні стереотипи, а ще формує атмосферу залякування, страху, дискримінації, виключення та незахищеності, які обмежують можливості й свободу. Жінки не можуть бути цілком незалежними і повністю реалізовувати свої права. Зокрема, зазнають фізичної, сексуальної, психологічної та соціально-економічної шкоди. А детальніше про методи тиску на жінок та як їм протидіяти, читайте в додатках. Обов'язково. Щоби протидіяти сексизму, важливо чинити йому опір, як індивідуальний, так і суспільний. Сексистські висловлювання та дії можуть застати вас зненацька. Наприклад, відстоюючи позицію громади з трибуни сесійної зали, ви не сподіваєтеся, що хтось почне дорікати, що ви прийшли не в тій сукні.
Або що ви занадто молода і недостатньо компетентна в тому, про що говорите. Також не завжди можна бути готовою до атаки гейтерів у мережі. А якщо ви стали свідками такої поведінки щодо іншої жінки, не мовчіть. Можливо, та людина ще не готова захищати себе сама. Іноді люди не повідомляють про сексистську поведінку, бо бояться, що їх не сприймуть серйозно, утискатимуть чи навіть притягнуть до відповідальності. Такий вибір не розв'язує проблему, а лише закріплює та унормовує подібне ставлення до вас чи ваших знайомих. Насамперед, мисліть критично і не поширюйте гендерні стереотипи. Тобто стежте за тим, що говорите і що пишете в соцмережах. Навчіться розпізнавати прояви сексизму та впроваджуйте стратегії спротиву. Розвивайте асертивну, впевнену в собі поведінку, щоб вміти відстояти себе. І, звісно, об'єднуйтеся з однодумицями й однодумцями та формуйте нульову толерантність до сексизму в оточенні. Приклад, коли громадські організації об'єднали зусилля, щоби протидіяти сексизму, це започаткована у 2019 році антипремія «Це яйце». Її вручають публічним особам та загальнонаціональним медіа за сексистські висловлювання та публікації у двох номінаціях – сексистський матеріал і сексистське висловлювання. Ще один приклад – міжнародна кампанія «Не ціна політики». Організатори та організаторки зібрали історії про насильство щодо політично активних жінок в Україні. Мета кампанії – показати, що насильство існує, і донести, що безпека жінки не ціна за її активне політичне життя. Також з'явився проєкт «Вибори без сексизму». У його межах працював чат-бот, куди можна було повідомити про випадки сексизму, дискримінації та психологічного тиску, а потім отримати кваліфіковану безкоштовну юридичну і психологічну допомогу. Ініціативу створили, щоби привернути увагу до теми сексизму в політиці, а також щоб підтримати жінок-кандидаток, які під час виборчої кампанії зазнавали сексистських висловлювань та дій з боку опонентів та виборців. Не толеруйте мову ворожнечі та не мовчіть. Відкрито заявляйте про образи та агресію з боку гейтерів. Можете робити це самотужки або залучаючи інших людей. Найголовніше – висловлюйтеся коректно і водночас гостро та влучно. А ще ви можете звернутися до громадських організацій та спільнот, які допомагають протистояти сексизму. Наприклад, до громадської організації «Юрфем» та колег, які реалізують кампанію проти сексизму у політиці та ЗМІ «Повага».
Наразі в нас є лише відповідальність за сексизм у рекламі, однак не за сексистські висловлювання публічних осіб. Якщо ж ви зіштовхнулися з останнім, можна звертатися до суду з позовом про захист честі і гідності та ділової репутації, попередньо проконсультувавшись із відповідними фахівцями. Насамперед до Національної поліції України та Уповноваженої Верховної Ради з прав людини. Ще гаряча лінія системи безоплатної правової допомоги. Там теж вам допоможуть. Підсумуймо. Наслідок сексизму – це фізична, сексуальна, психологічна чи соціально-економічна шкода. Від такої поведінки наразі більшою мірою страждають жінки. А тому слід об'єднуватися і запроваджувати нові норми взаємодії в суспільстві загалом та в окремих спільнотах і колективах зокрема. До зустрічі!